Всім добрий день. Опять їдемо на цепах, Орегон, перевал, їду. Хочу розказати маленькі нюанси. Е, як вже маю досвід, такий невеличкий. Це вже четвертий раз я цепи одягаю. У мене не цепи, а тросики. Е, і вже я щось там зрозумів. Значить, дивіться, бачите, де я їду? Дорога чиста там. Я їду тут. А, для чого? Для того, щоб не рвати резину на колесах. То що по асфальту, по чистому їздить погано. А, дуже сильно врізаються ці тросики і цепи в резину. А трак у мене новий, резина нова. Портить її я не хочу, я хочу, щоб вона ще їздила і їздила. І ще це такий нюанс, от я їду де, де побільше снігу. Наприклад, то, що швидкість все одно двадцять, двадцять, двадцять до двадцяти п'яти. І ще один нюанс. Як бачить, я хочу, ну, бачить колеса, щоб цепи чи тросики не злетіли з них. Оце зеркало я направив вниз. Праве зеркало направлене вниз. Зараз увеличу. Таким чином я бачу своє колесо і замки. Замки на тросиках чи на цепях, що у вас там буде. Так само з цієї сторони, ну з цієї сторони і так видно хорошо. З цієї сторони по-любому буде хорошо видно. Це колесо видно. Коли я їхав вночі, а, я включав заднє світло. За кабіною заднє світло включається, там кнопочка, всі знають, включається. І періодично я його включав і виключав, щоб нікому не заважати. Я включав, ага, подивився, замки на місці, все класно. Цепи нікуди не злетіли. Виключив. Проїхав там ще милю дві, опять включив, провірив. І так от постійно. Включав, провіряв, тому що ти в будь-який момент можеш їх згубити, і ти навіть про це знати нічого не будеш. А потім тебе занесе, і ти не поймеш, чого тебе занесе, а в тебе вже трак без цепів їде. Тебе занесе, а там, он, дивіться, там гори вниз, там пропасть просто. О, дикі звірі! Вау! Круто! А ну, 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 ну. Де вони? Де вони? Де вони? Що ж їх не видно? Ось. Вау, клас! Ха-ха-ха! Попали в кадр. Дикі якісь кози чи щось таке. Десь роги великі. Або олені, або... Ні, мабуть, це, це лосі або олені, да. Отак от. Орегон.